Прості та складені числа. Це дуже цікаво і корисно. Простими назвали ті числа, які мають лише два дільники. Число один і само це число. Найменше просте число два, воно ділиться на один і на два. Наступне за ним число три теж просте. Воно ділиться на один і на три. А чотири складене число, воно ділиться на один, на два і на чотири. Число один не просте і не складене, то воно тут і не написане. А як же взнати, які числа прості? То ще за двісті років до нашої ери давногрецький вчений Ератосфен або Ератостен, як то вже ми його назвемо, вигадав зробити отак. Написав багато чисел, а тоді перше число, що просте, взяв і позакреслював всі ті числа, які діляться на це просте число. Тоді взяв друге просте число і покра... тільки позакреслював всі, не отут закінчив, а всі позакреслював в своїй таблиці. Тоді взяв друге просте число і так само зробив. А у нас є можливість не позакреслювати, а взяти решето, як воно і зараз і називається, решето Ератостена або Ератосфена. І зараз це решето, в яке випадають всі парні числа. Ми зараз розглядаємо числа до ста п'яти, але їх же нескінченна множина. І простих чисел нескінченна множина. Знайдуть люди якесь велике, просте число вже за допомогою комп'ютера, а знають, що воно не останнє, і шукають наступне просте число. Нескінченна множина. Зараз ми взяли решето, в яке випадають парні числа. Всі, окрім числа два, тому що воно просте. Ви можете зробити більшу табличку або отак закреслювати. Спочатку закреслювати всі парні числа, потім ті, що діляться на три, але ще не закреслені. Так, наступне число три. То ми згадаємо і табличку множення, і ознаку подільності на три. От, наприклад, чотири додати п'ять – дев'ять, ділиться на три. п'ять додати один – шість, п'ять додати сім – дванадцять.
сім додати п'ять – дванадцять. вісім додати один – дев'ять. вісім додати сім – п'ятнадцять. один додати п'ять – шість. Тепер візьмемо число п'ять. І решето візьмемо таке, щоб випадали всі ті числа, що діляться на п'ять. Ну, тут легко, тому що всі ті числа, що закінчувалися нулем, вони випали в перше решето, вони були парними. Тепер обведемо число сім. Воно просте, воно ділиться на один і на сім. То шукаємо ще ті числа, які ще не випали, а діляться на сім. сім на сім – сорок дев'ять. сім на одинадцять – сімдесят сім. А оце число дев'яносто один, дивіться, це сімдесят додати двадцять один. То воно ділиться на сім. Тепер обведемо число одинадцять, тут вже їх немає, повипадали і тридцять три, і сорок чотири, і так далі. І тепер обведемо тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Вже немає тих чисел, що оце тут до числа сто п'ять немає складених чисел. Оці всі числа діляться лише на один. Ось оце число п'ятдесят три на один і на п'ятдесят три. шістдесят один ділиться на один і на шістдесят один. І всі ці числа прості. У них лише два дільники. Ми до ста п'яти розглянули числа, а ви можете розглянути далі. Було цікаво.